Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 21 серпня 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Дубовський рожевий. Дубовський рожевий – це сорт раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Гусєв Сергій Едуардович. Врожай достигає в моєму регіоні протягом кінця другої, початку третьої декади серпня. Грона великі, нещільні, конічні, іноді з крилом. Вага достигших грон складає від 1 кг 200 г до 1,5 кг. В окремих випадках вага достигших грон може сягати 2,5 кг. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Дубовський рожевий другого року вегетації, що в 2023 році надає сигнальний врожай. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2021 року. Станом на 21 серпня 2023 року кущ складається з двох плодових рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я прийняв рішення залишити дві сигнальні грони на всю рослину. Виноград Дубовський рожевий відрізняється великими ягодами оригінального зовнішнього вигляду із загостреним та злегка вигнутим кінчиком. Ягода хрумка та соковита, темно-рожевого кольору. Смак ягід сорту винограду Дубовський рожевий солодкий, гармонійний. Насіння у ягодах мало. У найбільших ягодах можна зустріти одну-дві кісточки. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Дубовський рожевий легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Дубовський рожевий. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Дубовський рожевий та маємо ваги. Ягідки не дуже великі, це сигнальний врожай. Вага першої ягідки складає 9,92 грама. Вага другої ягідки складає 9,99 грама. Вага третьої ягідки складає 10,83 грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус 24 градуси за Цельсієм. Зйомка станом на 21 серпня 2023 року. На даний момент Дубовський рожевий вже майже повністю забарвився та набрав цукор.
Протягом кількох днів виноград повністю достигне, хоча його можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку цьогоріч тріску ягід сорту Дубовський рожевий не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. Хочу зауважити, що мій кущ винограду сорту Дубовський рожевий ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Дубовський рожевий надзвичайно цікавий, гарний та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Дубовський рожевий, рекомендую. Я впевнений, що в разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Преображеніє. Якщо ви бажаєте знати більше про сорт винограду Преображеніє, рекомендую до перегляду ось це відео.